Вітаємо всіх на каналі «Футбольний потік U A». До вашої уваги огляд товариського матчу в межах зимових навчально-тренувальних зборів. Олександрія провела контрольний поєдинок проти азербайджанської «Зірі» Баку та здобула яскраву перемогу з рахунком три два. Матч розпочався у високому темпі, з активною грою з обох боків. Олександрія з перших хвилин діяла агресивно в атаці, намагаючись швидко переходити з оборони в наступ і створювати небезпечні моменти біля воріт суперника. Українська команда зуміла ефективно реалізувати свої шанси. Рахунок у матчі відкрив Дмитрій Кремчанін, вдало завершивши одну з атак. Згодом ініціативу підтримав Браян Кастільйо, який двічі відзначився у воротах «Зірі», оформивши дубль та зробивши вагомий внесок у підсумкову перемогу. Попри спроби азербайджанського клубу відігратися та напружену боротьбу до фінального свистка, Олександрія втримала перевагу та довела матч до перемоги. Поєдинок відбувся в рамках зимових зборів. Дякуємо, що дивитесь «Футбольний потік U A». Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати новини, огляди та результати товариських матчів.